Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Хто слідкує за подіями на каналі, знає, що я не так давно заїхав був на ринок там центральний невеликого прифронтового містечка. Ну і там нормально, так, там орієнтовано на військових, і там чималі ряди, там всілякі майстерні, все на світі. На всьому ринку я ходив, мені от надіслали, так, подарували голову сокири і там молотків ще трохи. Цю порнографію я сам зробив зо півроку тому. Так от, вона гуляє. І, коротше, кращ, кращого у мене от немає. Там є маленький пластиковий суцільний, до, до, досі тримається, до речі. Але ну, реально нема у мене і часу, і бажання сидіти півдня стругати, коли у мене, ну, мені треба ремонтувати бронетехніку. Так? Мені там багато, ну, розповідали про камеру, отак от затиснути, розклинити. Я не знаю, ну, <laughs> ви бачите, я пробував, у мене не виходить. І це не, не перша спроба, все одно, ну, не працює воно, так, бачите, гуляє. Півроку я ним, ну, якось стукаю, он і отвори, бачите, в клинах, і все одно не працює воно у мене. Пішов на ринок, дав дві голови молотків, сокиру. З усього ринку одну єдину людину знайшов, хто взялася взагалі за цю роботу. Кажу, зробіть за ті гроші, які скажете, добра робота буде добре оплачена, просто щоб я довго, нормально, благополучно користувався. Скільки скажете, стільки сплачу. У підсумку він там пару тижнів їх там мордував, ну там хворів, повернув мені з клинами, взяв за це все триста гривень, і ця сокира витримала, ну, буквально п'ять ударів. п'ять ударів вона витримала, все, дякуємо, до побачення. Ну, ви бачите, я просочитав її олив, оліфою і всяке таке. От. Це теж он, розсипалося, це розсипалося, пластикова теж розсипалася. Я не знаю, нічого не тримається купи, і от реально нема можливості сидіти півдня, день, стругати без гарантованого результату. Клепати, стругати, так, бо я ремонтую бронетехніку. Може, я комусь відправлю, у мене ця голова і декілька от молотків. Бо той дядька що, ну, він зробив мені сокиру і два молотки на заміну ось цієї порнографії, що я сам собі був зробив, і якось вона тримається. Але, ну, якщо сокира витримала п'ять ударів, я думаю, молотки витримають приблизно стільки. От. Щоб я не сидів день, не любився з цими темами, може хтось, комусь я це відправлю, і хтось зробить такі руків'я, щоб я, ну, хоча б рік не повертався до цього. Дуже буду вдячний за Адекватні гроші, якщо треба, ну, а звісно, радо прийму таку роботу в подарунок. Як завгодно, з гумою, без гуми. Просто щоб я рубав мені дрова і не любив мізки. Щоб я стукав молотком і не любив мізки ані собі, ані людям. Так. Дякую за увагу. Чекаю на ваші, на ваш зворотний зв'язок. Боремо і поборемо.